Мертвий безхатченко обдурив Гітлера, і це не жарт. У червні 43-го року біля берегів Іспанії рибалки знайшли тіло у формі британського офіцера. У кишенях документи на ім'я майора Вільяма Мартіна, фото нареченої, листи від батька, квитки в театр, гаманець, навіть чек на обручку. До руки була пристебнута валіза з військовими документами. Іспанці вирішили, що це жертва аварії літака. Але тіло насправді було частиною спецоперації британської розвідки. Вона мала назву «М'ясний фарш». Насправді майора Мартіна не існувало. Його роль виконувало тіло 30-річного безпритульного алкоголіка Майкла Гліндура. У Мі-6 для нього створили повну легенду: фото, квитанції, вигадану кохану, листи від батька. У валізу поклали підроблені документи, начебто союзники планують вторгнення через Грецію. Коли тіло знайшли, німецькі агенти в Іспанії одразу передали копії документів Гітлеру. Фюрер клюнув і перекинув 7 піхотних і 3 танкові дивізії з Італії до Греції. А справжня висадка союзників у цей час відбувалась на Сицилії, там, де німці найменше її чекали. Помилка коштувала Рейху десятки тисяч солдатів, а британцям принесла одну з найгеніальніших перемог Другої світової без єдиного пострілу. Іронія в тому, що весь цей план тримався на одному.